Прокинувшись зранку, ви відчуваєте біль у щелепах, ниючий біль у зубах. Чи казали вам колись, що ви скрегочете зубами уві сні? Ну що ж, можливо, ви і безпосередньо ваші зуби страждаєте від бруксизму. Вітаю, друзі! Сьогодні розмірковуємо про таке явище із дещо дивною назвою бруксизм. Що це? Чому виникає, як проявляється та які небезпечні наслідки має для ваших зубів? А головне, як подолати цю проблему? Про усе детально в нашому сьогоднішньому подкасті. Отож, крилата фраза про скрегіт зубів від люті не безпідставна. Коли ми говоримо про бруксизм, то перш за все це емоційне навантаження нашої нервової системи, тобто психосоматичні прояви. Лють, роздратованість, стрес, впродовж дня, накопичена втома також і навіть яскраві позитивні емоції – це занадто складне випробовування для нашої нервової системи. І якщо ви не вмієте розслаблятись перед сном, зняти, так би мовити, весь тягар емоцій, то бруксизм проявить себе під час сну. На ранок ви обов'язково відчуєте, по-перше, себе невиспаним, а нічна активність щелепних м'язів проявить себе біллю в області скронь. Бруксизм має психологічне джерело проблеми. Однак психоемоційна реакція нашого організму на стрес має прямі наслідки для зубів та щелепних м'язів. І поки ваше тіло розслаблене під час сну, мозок наш не відпочиває, він активний. Він активує усі нервові центри, аби справитись з емоційним збудженням. А наші зуби, так би мовити, перетирають цей стрес. Як наслідок, ваші накопичені емоції отримують вихід через зубний скрегіт. Нічний скрегіт зубами діагностують як у дорослих, так і у дітей. А статистика є досить різна, і виявити себе чи поставити точніше діагноз бруксизм досить складно. Скоріше за все, вам його поставить або ваш стоматолог, коли вже побачить власне наслідки тривалих і регулярних проявів бруксизму, або, можливо, ваші рідні, оскільки вночі, коли ви скрегочете, це досить голосно. Так ось, внаслідок такої нічної активності ваші зуби можуть стиратися. Під тиском однієї щелепи на іншу на зубах можуть з'являтися як тріщини, так і сколи, а кісткова тканина навколо зуба також може починати руйнуватися. І саме основне, що щелепні м'язи через надмірне навантаження, перенавантаження можуть також деформуватися. Якщо у випадках бруксизму у дітей є великий шанс, що з часом це пройде, досить часто до 8 років дитина вже перестає скриготіти зубами. Дитина виростає, її нервова система навчиться справлятися з емоціями, емоційними навантаженнями, то дорослим доведеться таки проходити лікування і, на жаль, не лише у стоматолога.
Отож, які варіанти допомоги пацієнтові із бруксизмом існують на теперішній час? Для захисту ваших зубів ми радимо використовувати спеціальну капу. Це не боксерська капа, вона доволі комфортна. Ось так вона виглядає. Вона доволі тоненька, робиться скан, перш за все, ваших зубів. Далі відправляється в лабораторію, і нам лабораторія віддає нам ось таку от штуковенцію. Вона одягається на одну з щелеп і, власне, мінімізує тертя зубів. Тим самим захищає вашу зубну емаль від руйнування. Крім того, якщо першопричиною стирання зубів є неправильний прикус, то, власне, доведеться його коригувати, тобто використання брекет-системи. І потрібно розуміти, що чим доросліший пацієнт, тим цей процес буде більш тривалим у часі, аніж у пацієнта підліткового віку. Друзі, якщо ви не пропускаєте регулярних оглядів у стоматолога, то про бруксизм у себе чи відсутність його наслідків вам, певно, відомо. Але якщо ви вже давно не були у стоматолога, а хтось вам сказав про те, що ви скрегочете зубами, певно, однозначно я рекомендую звернутися на консультацію до дантиста. Можливо, вашим зубам вже потрібна допомога. На сьогодні все. Дякую, друзі, що долучаєтесь до перегляду корисного контенту. Усі наші подкасти на нашому каналі також є дуже корисними для ваших зубів. Тож запрошую переглянути попереднє відео. Ми вдячні, друзі, вам за підписку, за ваші вподобайки. І, як завжди, ми будемо раді вас бачити у нас в нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.